Як ви ставитесь до операції в Курській області і як думаєте, чи змінить це хід війни чи ні?
Звісно, змінить позитивно. Треба їх отут вибивати і забрати ще Курську атомну станцію, щоб було чим, щоб дали Запорізьку. І вибити кацапів геть з нашої території.
А Курська — це наша територія?
А яка ж?
Курщина.
Звісно, вони вже там і флаги наші <laughs> стоять, так що все наше.
Я думаю, що вплине. І я цього хочу, щоб вплинуло на хід війни. І щоб швидше була перемога.
Позитивно, правильно вони зробили. Перекидають вже ж свої війська на Курськ, а другі ж, а там же ж послаблюється.
Підтримую, а чого ж не підтримую? Они захватывают наши, почему мы не можем их захватить территорию? І буде все добре.
Якщо вони не збираються йти на переговори, то вже свою землю вони будуть міняти на нашу землю по-любому.